Для тих, хто бореться зі слимаками на своїх ділянках, зараз, у другій половині осені, настав дуже важливий час, коли можна значно зменшити їх кількість. Для слимаків це теж дуже важливий період, поки вони ще активні. Але зі зниженням температури їхня активність знижується. Слимаки готуються до зимівлі, шукають собі надійне укриття, готуються сховатися в ґрунт і, на жаль, продовжують відкладати яйця. Активність слимаків буде продовжуватися до заморозків. І поки вони ще не сховалися, знаходяться зверху, що ж ми повинні робити у цих умовах? На городі треба зібрати всі рослинні залишки. Якщо влітку грядки були замульчовані, мульчу треба прибрати. Тимчасово до морозів мульчу треба прибрати і з декоративних посадок у квітниках і саду. Тепер, коли город практично порожній, слимакам ніде ховатися, і вони активніше йдуть у ті пастки, які ми розклали. За декілька років ми переконалися, що найкраще в якості пасток використовувати товсті дошки. Під ними добре зберігається волога. У пастках на грядках, де ще росте пізня капуста і зелень, яку я сіяла у серпні, їх збирається дуже багато. Поки що слимаки досить активні. І це видно вранці по доріжках слизу в квітниках та на городі. І зараз ще можна розкласти або розсипати хімічні або біопрепарати, якщо ви ними користуєтеся. Пізніше в цьому вже не буде сенсу. Крім пасток, нам доведеться ще й перевірити всі місця на ділянці, де можуть на зиму сховатися слимаки. Все, що довго стоїть або лежить на одному місці, дрова, вазони, якісь предмети, будь-які місця, де волого і тепло, треба перевірити. Слимаки дуже люблять ховатися в таких місцях. Найлегше перевіряти пастки на городі. У деяких зовсім мало слимаків, а там, де ще щось росте, звичайно, їх набагато більше. Доводиться зараз розкласти пастки у квітниках. Я ще не обрізала багаторічники. Під ними теж можуть збиратися слимаки, тому піднімаю, перевіряю. Не так багато, як у пастках, але все ж таки слимаки є. У рокарії теж піднімаємо все каміння, перевіряємо. Тут під камінням слимаків зовсім небагато, один чи два. Мабуть, їм більше подобається ховатися під дошками. Але кілька років тому восени в рокарії ми знайшли яйця слимаків, перевіряємо і тут щороку. Під декоративними кущами ми розклали не дошки, а шматочки та смужки старих килимів. Я звернула увагу, що під ними теж дуже люблять ховатися слимаки. А тут лежала пастка із шматочка синтетичного килима. Такий килим висихає швидко. Дощів у нас не було весь вересень, і на початку жовтня погода була досить суха та тепла. І під пасткою утворилися ось такі тріщини. В них волога і слимаків, звичайно, тут зібралося багато.
В інтернеті часто зустрічаються поради робити восени перекопування городу як основний метод боротьби зі слимаками. Але мені здається, що перекопування городу саме як метод боротьби зі слимаками дуже трудомісткий і не дуже ефективний. Вважається, що коли слимаки опиняться на поверхні, вони або замерзнуть, або їх з'їдять якісь природні вороги. Але я не бачу достатньої кількості природних ворогів – птахів, їжаків. Інакше протягом сезону популяція слимаків не зростала би. Тим, хто перекопує город восени, я раджу робити це якомога пізніше, коли почнуться заморозки, щоб слимаки, які сховались, опинилися на поверхні. Може, дійсно якась частина з них і вимерзне. Хоча дуже сильно сподіватися на це, мені здається, не варто. В інтернеті є дані, що слимаки виживають навіть тоді, коли замерзає міжклітинна рідина в їхніх тканинах. Якщо це відбувається протягом якогось обмеженого часу, слимаки виживають, отже вони можуть встигнути повернутися назад у землю. Тому зараз, поки слимаки ще активні і знаходяться на поверхні, ми і приділяємо таку увагу пасткам. На жаль, поки що фізичний метод боротьби, а попросту кажучи, ручний збір, залишається найефективнішим методом. У пастках слимаків можна засипати вапном, а ми використовуємо для цього розчин нашатирного спирту. Я вважаю цей засіб безпечнішим і для ґрунту, і для рослин, якщо він потрапить на них. Навесні і влітку ми робили такий розчин: 3-4 столові ложки нашатирного спирту на 1 літр води. Зараз восени цей розчин виявився малоефективним. Я звернула увагу, що слимаки справді готуються до зимівлі. Змінилося не тільки їх забарвлення, вони стали темнішими. Зараз вони дуже рясно покриті слизом. У тих пастках, де слимаків збирається дуже багато, це особливо помітно. Таке враження, що це скупчення просто залито слизом. І нам довелося збільшити концентрацію розчину нашатирного спирту в 2 рази, до 8 столових ложок на 1 літр води. І тільки тоді ми побачили, що слимаки почали гинути. Оскільки слимаки віддають перевагу кислим ґрунтам, то зараз восени на кислих і слабокислих ґрунтах треба провести розкислення. Розкислення корисне і для покращення структури ґрунту, підвищення його врожайності і допоможе знизити кількість слимаків на ділянці. А мульчування в саду і квітниках, яке ми робимо для утеплення рослин, мульчування грядок на городі опалим листям, треба зробити пізніше, коли прийдуть заморозки. До цього часу слимаки вже знайдуть місця для зимівлі, і мульчування не призведе до збільшення їхньої популяції на ділянці. На сьогодні все. Успіхів вам і гарних врожаїв!